І, дорогі друзі, фінал у вазі до сорока восьми кілограмів. Борець з Харкова Савелій Наумов. Йому шістнадцять років, тренується під керівни-, під керівництвом тата і сина Безпаленків. І він є кандидатом в майстри спорту, змагається проти Богдана Макаровця, який є також кандидатом в майстри спорту України. Він представляє Сумщину, місто Конотоп. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Вікторовича Гайдука, який йому і секундує. Ну, легко заходить назад, обігрує зараз Макаровець в цьому епізоді, збільшує розрив, рахунок стає нуль три на користь борця з Сумщини, бере захват відразу Макаровець. Намагається стояти. Наумов зараз в першому епізоді вистояв, рухається, молодець, не дозволяє Макаровцю провести на хат, тим не менше рахунок нуль три. Змагання проходять в Черкасах. Ми дякуємо черкащанам, колективу тренерів Черкаської області за допомогу в організації цьому чемпіонату. Звісно, респект виконавчому директору Черкаської обласної федерації Анатолію Романовичу Самосі, родині Лисунів велика повага і респект. Ну і, звісно, низький уклін Петру Григоровичу Душейку, президенту Черкаської обласної федерації греко-римської боротьби. Рахунок нуль три. У нас талановиті діти, двісті тридцять один учасник. Приїхали до а, сімнадцяти областей, приїхали до, на цей чемпіонат помірятися силами. І ми бачимо, що у нас є величезна конкуренція, дуже багато здібних хлопців. Великий уклін нашим тренерам, які працюють і вкладають душу в наших дітей. Це велика. Бачимо, що змушує відступати зараз Наумова Макаровець, весь час іде в наступ борець з Сумщини, контролює центр, бачимо, перевага на його боці, і він краще виглядає. Дві хвилини триває період, заключні секунди. Перший період завершується під, з перевагою Богдана Макаровця. Ми його вітаємо з успішним боротьбою в цьому періоді. Цікаво, як в другому періоді буде боротися зараз, що зможе зробити Савелій Наумов, борець із Харкова, чи він зможе зараз переломити хід сутички, чи вдасться йому це зробити. Це фінальний поєдинок, боротьба за звання чемпіона у вазі до сорока восьми кілограмів. Савелій Наумов, Харків, проти Богдана Макаровця з Сумщини.
Продовжується поєдинок. Ви бачите, що весь час в'яже руку, з руки розпочинає боротьбу в стилі Конотопської школи, Конотопської школи. Від руку намагається завантажити Макаровець. Він стоїть міцно. Подивіться, от на це варто звернути увагу, що практично він не відступає. Стоїть просто як ногами вростає в килим Макаровець, і зрушити Наумову йому просто фізично не вдається. І це видно. Тобто це говорить про те, що у Макаровця вже напрацьована хороша техніка, в нього є е, і фізично гарно розвинутий цей хлопець. Хоча він є, е, Макаровець є, йому п'ятнадцять, е, на рік старшим є за нього, а Савелій Наумов, тим не менше, е, краще Макаровець е, рухається і, бачимо, перемагає. Хвилина десять до закінчення першого е, цього, цього фіналу залишається. Час швидко збігає і впевнено перемагає, бачимо, Богдан Макаровець. Не опускати руки, рухатися вперед, все чітко робить Макаровець. Наумов не знає, що робити. Він е, фактично не робить спроб, більше захищається, ви бачите, і навіть знайти захват, переломити руку, нав'язати щось своє Наумову не вдається. От фізично готовий до цього Макаровець. Бачите, він іде вперед, вже із гори починає застрибувати. Наумов виходить за край, віддає ще бал. Арбітр зустрічі, досвідчений суддя Юрій Максименко зараз показує, що ще віддає бал Макаровцю. Макаровець впевнено перемагає. Звісно, хотілося б бачити більше прийомів, більше технічних дій. Цього ми е, хочемо бачити. Така, бачите, силова рівна боротьба, все-таки греко-римська боротьба – це техніка, це майстерність, це прийоми. Дуже добре, коли хлопці демонструють характер, ідуть вперед, як зараз це робить Макаровець. Він весь час підтискає, розумієте? Заключні секунди, лунає гонг, і цей гонг сповіщає про те, що чемпіоном України у вазі до сорока восьми кілограмів стає Богдан Макаровець, Сумська область, місто Конотоп. Вітаємо Віктора Вікторовича Гайдука, вітаємо Олександра Кирия, вітаємо Сумщину. Так тримати. Молодці хлопці.